Йош, де гроші?
Що?
Гроші з тумбочки, де вони?
Алехандро. Ми з мамою запустили потужну кампанію по боротьбі з конкурентами. Називається «Вонючий ветер». О, мама.
Йош, на неї наче собаки напали.
Самі напали, хай тепер самі і відбиваються.
Пошла вон. Ага, це нещастя в тапочках і є твій Алехандро.
Я так розумію, це новий директор по Фейсбуку чи управляючий Вайбером.
Мама, по-перше, він все осознав. По-друге, він так більше ніколи не буде. По-третє, в-четверте, сідать в тюрму недоцільно. Алехандро, закрий варюшку і хватайся за жизнь. Мама, кави будеш?
А, давай.
Мама, ви до нас надовго?
На свадьбу, а потім додому, у мене ж бізнес.
Який бізнес?
Твій, мій, наш, получается.
Вона тепер цей же ж український виробник власниці співвласника. Цукор хтось буде?
Я предлагаю. У мене дача на Пудовій, пів гектара землі. Ти даєш зерна, а ми з дядей Валерою засаджуємо, і тобі сир'йо буде.
Пішла нахрен, бедная жизнь.
Мене... Мене арабіка з тридцяти країн світу.
А з Пудової же ж немає.
Все, Алехандрик. Нечем крыть получается. Дивись, тобі надо как-то выделяться на этом рынке, бо пока ты просто бесцветна моль.
Йоша, мені він не нравиться, його надо міняти.